Ну що ж, українці в Польщі, чи варто вам починати пакувати валізи, адже в серпні дві тисячі двадцять п'ятого року наступним президентом Польщі, згідно сьогоднішніх опублікованих результатів другого червня, в Польщі наступним президентом стане Кароль Навроцький. Як ми знаємо, він належить до партії ПІС. І програв йому пропартійний, знову ж таки, кандидат партії обивательської, це Рафал Тшасковський. Що я можу вам сказати? Чому буде добре те, що президентом Польщі став Кароль Навроцький, а не Рафал Тшасковський? Я вам сьогодні назву свою суб'єктивну думку і поясню, чи варто українцям взагалі про щось боятися, звідки взагалі це все появилося, ви цілком добре знаєте. Тому що коли Кароль Навроцький завітав в гості до Славоміра Менцена, то він йому пообіцяв, що до українців буде дуже добре він ставитися в лапках. Ну але чи так це буде насправді? Всі ми прекрасно розуміємо, що всі ці вибори, передвиборча кампанія – це була велика театральна постанова. Не дарма ж Славомір Менцен, який набрав дуже велику кількість голосів, та Браун, вони віддали свої голоси, а точніше закликали своїх виборців голосувати за Кароля Навроцького, а не за, знову ж таки, Рафала Тшасковського. Хочу одразу на початку розділити, що я не вболіваю ані за одним, ані за іншим кандидатом. Тому що, по-перше, що я не маю права вибору, і я не закликав і не агітував жодному із своїх відео, щоб хтось із українців, котрі вже мають громадянство, голосували за того чи іншого кандидата. Мені попросту немає сенсу нікого агітувати, тому що я, знову ж таки, можу виражати свою суб'єктивну думку, і мені це подобається. Я ні від кого не залежу. Отож, друзі, я собі підготував тут чотири пункти, я їх вже називав на Тіктоку, Інстаграмі та Фейсбуці. До речі, якщо ви хочете застрахувати автомобіль по всій Польщі, це можна зробити дистанційно, зателефонувавши за контактами, які будуть в описі під відео, і також легалізуватися, отримати карту побиту на основі всього, що можна, що доступно сьогодні є. Ви також, друзі, зможете за контактами, які є в описі, тільки Малопольське воєводство. Отож, друзі, що ж доброго в тому, що Кароль Навроцький став президентом? А ви виразите свою думку. Не буде монополії однієї партії П О на владу. Так, якби виграв Тшасковський, Польщею б керували і уряд, і президент, що призвело б знову ж таки до такої подібної ситуації, як я знову ж таки вважаю, як в Україні. Чи багатьом українцям сьогодні подобається те, що відбувається в Україні? Багато хто нам обіцяв, що зміниться щось для українців і буде все краще. Щось помінялося? Скажіть мені, будь ласка. Не треба приводити тих останніх подій, які відбулися. Я маю на увазі павутину, бо за це я також радію. І хто б до цього руку не приклав, вони молодці. Я хочу сказати вам, друзі, що Це б означало політичну монополію, а отже, менше критики, бо вас би одразу придавлювали, або ж українців, які б агітували. Ну і, звісно ж, більше, більше було б контролю над тими вираженнями, які б проходили на Фейсбуку, будь-де. Все блокували. Повірте мені, я бачу, як це в Україні відбувається, і те саме було б і в Польщі. Друге, баланс влади. Це гарантія стримування. Тепер президент від опозиції, а уряд від пропра-, пропа-, проправлячої партії, коаліції. Це означає постійне протистояння, пильний нагляд один за одним і, головне, менше шансів на безконтрольні рішення. Вони будуть змушені рахуватися з суспільством. Що це означає? Хтось буде казати, що вони будуть постійно воювати. Ну, слухайте, дайте мені, будь ласка, відповідь на мої питання. Сьогодні президентом Польщі є Дуда. І знову ж таки, ви бачите якісь стички, що вони постійно воюють? Ні, Дуда на каналі Зеро цілком ясно відповів, що вони із Туском зустрічаються тільки тоді, коли треба, хоч уже давно не зустрічалися. Проте це означає, що вони будуть боротися за, знову ж таки, свій візерунок, тому що одні інших будуть доїжджати, і перед вами, дорогі, знову ж таки, обивателі польські і всі громадяни, які тут проживають, я хочу сказати це вам в плюс, тому що вони будуть старатися покращити, як би там не було, і податки, геть все будуть старатися покращити. Як це буде відбуватися, знову ж таки, я не знаю. Але я так прогнозую. Наступне, друзі, рівень публічного дискурсу буде тільки зростати. Конкуренція у владі – це як конкуренція в бізнесі. Виграє завжди споживач. У нашому випадку виграє звичайна людина, бо кожна сторона буде прагнути показати себе краще. Це те, що я назвав. Ну і четверте, друзі, це шанс для всіх на рів... на рів... на рівніше ставлення, особливо для таких, як ми, іммігрантів, українців, підприємців. Адже в умовах конкуренції між політичними таборами простіше просувати свої інтереси, ініціативи, голоси не будуть так ігнорувати. Ну і я відкрито кажу, що перемога Навроцького – це не поразка демократії, як дехто кричить, а шанс на здорову рівновагу в державі. І якщо ти живеш у Польщі, ти це дуже швидко і скоро відчуєш. Хочу вам сказати наступне, друзі, те, що я вже підготував, я вам сказав. Якщо хтось буде переживати з українців про те, що буде потрібно пакувати валізи, ну то подумайте собі, собі логічно. Хто приймає рішення в Польщі? Президент? Мені здається, що від президента мало що залежить. Президент як візитна карточка кожної країни, такої, яка, як, як, яка має форму правління подібну до польської, так. І хочу вам сказати, що уряд вирішує в Польщі, що буде прийматися. Президент натомість може це ветувати. Але повірте мені, що це все буде доходити до того, що вони будуть домовлятися. Бо, ну, слухайте, ні тим, ні тим не вигідно, щоб Був державний переворот, і я думаю, що ви з цим погодитеся. Тому Дональд Туск і майбутній президент, який вже буде в серпні, знову ж таки, інаугурований в Польщі, Кароль Навроцький, вони будуть домовлятися. От чому ви думаєте, чому на президентських виборах не стартував Дональд Туск? Хтось скаже, тому що йому прем'єром добре, керувати всіма міністрами і так далі. Але знову ж таки ми пам'ятаємо, що Дональд Туск виражався в сторону Америки, Сполучених Штатів Америки, особливо до Дональда Трампа, про те, що він проросійський, знову ж таки, агент. Хоч це, я б сказав, також великий театр, і те, що відбувалося вчора е- в неділю, так, операція «Павутина», що це давним-давно все було заплановано. І те, що так довго велася ця словесна боротьба і акторська гра нам на телебаченню про те, що у когось немає карт і так далі, це все було заплановано. Зрозумійте одне, що нам не показують того, що відбувається хаотично. Це все заплановане і давним-давно узгоджене. Можливо, я помиляюся, тому що я не маю досвіду, я молодий та ще й побрився, якщо хтось зауважив. До речі, вам так краще чи гірше? Напишіть, друзі, в коментах. Бо я точно впевнений, що непривично, але, можливо, навіть хтось і не помітив. Проте я хочу вам сказати ще раз і чітко підкреслити, що я не вболіваю за жодним із кандидатів. Моя точка зору суб'єктивна, тому що від мене і так нічого не залежить саме в цій ситуації. Проте, я пам'ятайте, що я хочу сказати одне, що треба не забувати, що діється і коїться в Україні. Тому я всіх, друзі, чекаю вас восьмого червня в Катовіцах, в парку Доліна Чехставу. Там від одинадцятої години до дев'ятнадцятої нуль нуль пройде фестиваль борщу. Вся моя родина поїде. Я спробую вас нагодувати українським борщем. Ну і, звісно, ми поспілкуємося на відкриті темі, теми, зробимо селфі. Багато буде хтось писати, знову ж таки, що не вдасться комусь зробити, але я буду цілий день там, тому у вас буде сповна часу для того, щоб насолодитися не тільки тим, що я буду, а й також українськими стравами, народними виконавцями. І повірте, там буде дуже багато крутих виконавців. Я вже не можу дочекатися, це буде в цю неділю. Тому, друзі, пам'ятайте, що в Інстаграмі я буду публікувати всі анонси, тому переходьте в описі до відео, ви знайдете посилання на мій Інстаграм, підписуйтесь, там я коротко про все віщаю і в першу чергу найшвидше. Ну і на сьогодні в мене все. Всім дякую за перегляд і побачимося в наступному випуску.